Нетипово високу для цієї пори температуру зафіксували в січні на Хмельниччині. Значне підвищення показників спостерігалося, зокрема, в другій половині місяця. Про це в коментарі Суспільному розповіла завідувачка сектору метеорологічних досліджень обласного центру з гідрометеорології Юлія Грабар.
В окремі дні на тлі південних вітрів, а також відносно високого атмосферного тиску, середні температурні показники становили від одного градусу до шести градусів тепла. Це в загальному від трьох до одинадцяти градусів вище норми. Норма для цього місяця становить від трьох градусів морозу до шести градусів морозу.
двадцять шостого січня, зі слів Юлії Грабар, в області зафіксували температурні рекорди.
Максимальне значення у Хмельницькому зафіксували дев'ять цілих шість десятих градусів. Попереднє рекордне значення фіксували в тисяча дев'ятсот дев'яностому році п'ять цілих шість десятих. У Шепетівці сім цілих одна десята градусів тепла, попереднє рекордне значення в тисяча дев'ятсот дев'яностому році також, яке становило шість цілих дев'ять десятих градусів тепла, та в Новій Ушиці вісім градусів тепла, попереднє значення рекордне в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році шість цілих три десятих.
Наступні рекорди, додає, були встановлені двадцять дев'ятого і тридцятого січня, коли температура повітря по області коливалася в межах дев'яти цілих чотирьох десятих і десяти цілих шести десятих градусів тепла. З лютого температура поступово знижуватиметься. У його перший день повітря прогріється до п'яти градусів тепла. другого лютого можливий мокрий сніг.